Починаю з п'яти. П'ять, чотири, три, два, один. Стоп! Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба! Пішли, насолоджуємося з перших кроків. І сподіваюся, що до останніх. Які веселі зараз вибігаєте, такі самі веселі маєте повернутися. Ну і бажано, щоб всі повернулися. Це теж важливо. Не путаємо човни, не крадіть наш човен. Марко, контролюй, щоб наш човен не вкрали. Вже он червоний якийсь поплив. А, вон наш стоїть, так? Да? Добре.
Ну я вас з краю поставив.
Давайте, давайте і поїхали, поїхали. Бачу інструктора сапів, дивіться, як полупасив на сапі. Добре працює, молодець. Де там сапіга?
Доганяє!
Так, бачу сапігу. Набирає швидкість. Зверніть увагу, хто від Чарлі зразу на центр вискакує, там течія.
Пустіть зелений каяк, йдіть далі!
Знову ж таки, при веслуванні дуже важливо читати річку. Є переворот на чому?
Каяк.
Переворот каяка. Хто це? З моїм веслом.
Олег.
Мати Василова, це Олег. Весло йому не помогло. Зараз ви можете е, спостерігати, як каное будуть їздити від берега до берега. Особливо там, де недосвідчені екіпажі. Досвідчені зразу поїдуть більш-менш рівно.
На сапі погнав.
Олег виливає воду. Е, Олегу вже воду не допомагаємо виливати. Він справляється самостійно, вже почали змагання. Воду виливати не допомагаємо. Е, Оля, підходь сюди, розбираємося по питаннях, і я теж хочу стартувати.
Йой. Ліпше б вони взяли по цей, по одному каяку. Олег, давай!
Волонтерю Дністер челендж рейс. Вдруге вже на цьому березі. У двадцять першому році був, тепер в двадцять третьому. Біжать два спортсмени. Буду їм зараз пропонувати, значить, жилети і переплавлятись на той бік. Я собі маю чайочок із каркаде, маю круасанчики, маю чіпси. Сьогодні той рідкісний випадок, коли я підготувався серйозно. Так, біжать спортсмени.
І от там ка пе.
Я просто сам родом з Вінниці, то я виріс на, на березі Південного Буга.
Заздрю вам. <laughs> На цьому етапі учасники сідають велосипедом в це каное і перепливають на той берег. Раз, два, три, три штуки. Один учасник пливе. А це так супроводжують плавця, який, напевне, не має великого досвіду в плавбі. От біля нього хлопчина в байдарці. Перший доплив на той берег. Мій обід. Кашичка, сосиски, оливки, помідорки. Є кока-кола, є компот, вода. Ну, чи весь джентльменський набір. сто грам нема і не треба. Та й добре. <laughs> Перемога це туди.
Оба! Сейчас я сховаю телефончик. Наушнички.
Вот.
Ну там зараз через село і по трасі. Ну там різні ділянки, але там далі буде асфальт, то там вже буде відпочинок.
Ну, я тут тоже нормально навалил, музычку включил, прям хорошо разогнался. Но вначале так тяжко, ноги прям після бігу, пока адаптувалися. Так.
Так, отако як є, отако переднім колесом туди.
Угу.
Так найзручніше.
Наскільки сильно зносить?
Не дуже. Спокійно допиваєш. Ладно, ж пішов. Клади, клади. Ось тако, туди, отак, отак.
Да?
Все.
А я сяю там?
Так, а ти сідаєш тут.
І...
Я тобі весло даю.
Поїхали.
І стартове прискорення.
Ну.
Все, вперед. Так як він є, так і туди, переднім колесом до вперед. Отак, отак. От, от, отак. Так, отак. І він звідси. І туди сідаємо. Старт для прискорення. І пішов. Як ракета полетіла. Так, так. Бля. Чуєш, чуєш?
Сюди, сюди.
Угу.
Корабель поданий. Хотів сказати карета, але наразі корабель.
Так, треба загрузити сюди.
Тако переднім колесом дав самі вперед. Момент неприємний. Нормально?
Просто неприємно.
Сюди.
М?
Слабкий туди.
Угу, дякую.
Будь ласка. Так, далі.
Добрий день, це тут переправа, да?
Тут, тут.
А я думаю, чого мені трек, я ж тут була вже. І забула, що я щось переправа. Капець. Так. Ніхто не перевернувся.
Ні.
Ну, значить, я не перевернулася.
сто відсотків, що ні.
Так, ладно, хай буде. Я, я ж забула, що в мене телефон.
Обережно, бо слизько, бо ззаду.
Та да, в мене спинка. Так.
Якщо не до того. Так, давайте я пораджу. Так, просто чекайте.
Значить, я сідаю де?
Ми зараз підемо на сапет, а потім сядете туди.
Ви переправитесь чи вас переправити?
Не знаю, я так боюсь, чесно.
Нема чого боятися.
Щоб я не перевернулася.
Не перевернетесь. Ніхто не перевернувся і ви не перевернетесь.
Да?
Так.
Давайте я вас переправлю тоді.
Ну давайте. Переправляйте, я согласна, я вже не можу.
Що з цим? Обережно.
Е, дивися, ти під, підтягни цей, підтягни.
Значить, що мені треба робити?
Сап.
Я сідаю сюди?
А чим ви вернетесь? А чим ви вернетесь?
Е, нею вернусь.
Добре.
Я сідаю куди?
Ви сідаєте ближче до ровера, якось так.
На, на присідку.
Ага, а ви на... О,
Та, на присідку туди.
ось так, да?
Так.
Та.
Господи, коли це вже вода ще закінчиться, вже два рази переплила її. І ще раз.